Вітаю всіх глядачів тревел-шоу «Мандрівки Україною». Я Марія Польова, і я обожнюю подорожувати Україною та збирати для вас врожай цікавинок. Наступна цікавинка зі світу технологій має відгукнутися в серці кожного українського аграрія. Адже компанія байєр оголосила про просування ключових інноваційних проєктів, у тому числі новітні засоби захисту рослин, насіння та цифрові рішення. Вже у наступному році готуються до комерційних випробувань революційні короткостеблові сорти кукурудзи. Впроваджено понад п'ятсот нових високоефективних гібридів і сортів насіння, а портфель засобів захисту рослин поповнився більш ніж на триста новітніх реєстрацій. Продовжується також динамічна цифрова трансформація. Наразі платформа Climate Field View охоплює понад сімдесят сім мільйонів гектарів та відкриває доступ до кліматично оптимізованих моделей із розширенням вуглецевої ініціативи байєр. Наразі це всі цікавинки. Чекайте на наступний випуск тревел-шоу «Мандрівки Україною». Нехай щастить!